Це каналізація, яку не треба відкачувати. Буде тут встановлена з високим рівнем ґрунтових вод. Тобто тут вода була аж під цією травою восени і в дощ. І ми виставимо тут цю каналізацію, і люди будуть жити і горя не знати. Раз там в рік чи в 3 роки будуть робити санацію. Буде витікати з неї чиста водичка. З колодязя потрапляє в будинок. З будинку в очисну споруду. Отут буде очисна споруда розташована. І вода чисто буде витікати в природу, вертатись. І хто там дуже розумний. Ця вода з біосептика чистіша буде, ніж там в калюжах у вас на вулиці. Зараз завтра прийде екскаватор. Сьогодні свято на Західній Україні. Ми продовжуємо добудовувати.